Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вас вітаю. Добрий день і з Новим роком!
Доброго дня, вас також.
Друзі, обов'язково коментуйте нашу розмову, лишайте ваші запитання, якщо вони з'являться протягом цього стріму. Не забувайте підписуватись і ставити нам лайки. Отже, на календарі у нас 3 січня. Пише The Telegraph, що Україна готується завдати ударів по Москві власними ракетами. Йдеться про те, що країна здатна озброїтись тисячами ракет «Трембіта» без зовнішньої фінансової підтримки. Також писали про те, що особливість цього засобу ураження в його невеликій вартості. Ракета-приманка, яка має на меті відволікати та виснажувати систему протиповітряної оборони, стартує в ціні всього від $3000, а з його бойовою частиною у 20-30 кілограмів сума може зростати до 15 тисяч доларів. Пане Тарасе, дійсно не надто дорога, враховуючи те, скільки витрачає Російська Федерація часом для атак проти України. Але в цілому, що для нас дасть можливість проникати глибоко в російську територію, коли нам це потрібно буде, так, особливо якщо це буде Москва, де зосереджена вся верхівка, чи зможе це, на ваш погляд, сильно змінити хід війни?
А це, звичайно, це куди потрапити. Давайте так, газорозподільчі системи, ну, нам потрібен блекаут в Москві або хоча б в половині Москві. Газорозподільчі системи, а в Росії все ж таки холодний клімат. Це в Україні, можливо, холодна зима, а в Росії значно холодніше, вони ж північніше знаходяться. А якщо там буде мінусова температура, в ідеалі там десь мінус 20, як це було минулого року, на жаль, тоді у України не було можливості бити по Росії, то це може викликати блекаут в Москві. І в найкращих російських традиціях <laughs> росіяни прибіжать грабувати Росію, <laughs> цю Москву. Тому що невідомо, до речі, кого що вони ненавидять більше, українців чи своїх москвичей, олігархів. Це може призвести до дестабілізації в Росії, точніше в Москві в першу чергу, тому що Росія – це ж централізована країна. Як тільки там починається заворушення в столиці, ну тоді це вже хвилями розходиться по всій країні. І тому це взагалі спосіб вибити росіян з війни. Якщо буде реалізовано те, що пишуть іноземні видання, там енергетичні системи, трансформаторні підстанції, газорозподільчі системи, ТЕЦ, наприклад, у них всі на газу працюють. До речі, цьому буде допомагати зупинка транзиту, тому що газотранспортна система Росії не була розрахована, що транзит газу коли-небудь буде зупинений. І там, наскільки мені відомо, можуть виникнути проблеми з забезпеченням навіть Москви газом. Ну, так побудована там система, або Московської області. І Петербург, в тому числі, теж там можуть виникнути проблеми з забезпеченням електрикою, тому що країни Балтії вийшли з єдиного простору енергетичного з ними. І от на що слід сподіватися. А по інших об'єктах, це те, що я говорив з вами, це до цього, це компресори нафтогонів, газогонів, вони їх полагодити не зможуть, взагалі можуть призвести до паралічу російської економіки. Таке гарне підприємство, як Тольятті Азот, яке виробляє аміак, як для виробництва добрив, на якому росіяни заробляють дуже багато грошей. І виробництво добрив, і виробництво вибухівки. А це все разом дає можливості великій Україні взагалі паралізувати економіку Росії, створити там передумови для гарної громадянської війни. Тому виробництво зброї наше повинно бути пріоритетом, ну не тільки зараз, на наступні 20-30 років взагалі наша оборонка. І тому якщо ви ж повинні розуміти, в чому проблема завжди виробництва зброї. Воно повинно бути в серії, його повинно бути дуже-дуже багато в дійсності, тому що у чому переважають нас росіяни? Масштабування. Вони можуть зробити дещо, ну, не дуже гарної якості, але дуже багато. А на війні це дуже важливо в дійсності. І тому в даному випадку я вважаю, що Україна повинна дозволити експорт зброї для того, щоб заводити гроші в нашу країну, платити податки, в тому числі і залучати додаткові кошти наше виробництво зброї, забезпечувати секретність підприємств, поки щоб заходили іноземці. Довгострокові контракти повинні бути, які не у нас досі не скрізь є в достатній кількості. Тоді все буде гаразд, тоді Росія буде системно бомбардуватися, і у України є всі шанси створити і величезні проблеми в економіці, створити передумову для заворушень, як я говорив, Москва. Москва там не треба, знаєте, по Кремлю. От у нас часто люблять, ну давайте в Кремль прилетить. Ну, Кремль це більше для картинки, говорю. Газорозподільчі системи Москви, от що нам потрібно.
Ну, це не лише, звичайно, картинка, але і імідж та престиж Путіна, про який він так дбає.
Ні, це теж працює. Це теж працює, тому що, я вас запевняю, американці все за цим слідкують. Вони ж там, Трамп вже абсолютно реальна людина. Він же запитує, там, коли там щось Путін буде претендувати, там, як він говорить, там перерозподіл сфер впливу, він говорить, а що ти взагалі можеш гарантувати? В Сирії тебе вишибли, твоїх генералів, СБУшники, там покатушки на самокатах вже влаштовують в центрі Москви. Тебе системно бомбардують кожного дня, ти ні з чим не можеш це зробити. А що ти можеш робити? І далі, це демонстрація сили. Це завжди ставить на сильних. Сильних і перспективних, борзих, таких, тому що борзі, сильні, перспективні, вони, як це не дивно, перспективні з точки зору інвестицій в них. І під час, знаєте, нічого так не підкріплює слова дипломатів, коли під час, наприклад, там перемовин теоретичних, які я не думаю, що вони почнуться, тому що росіяни цього не хочуть, будуть бомбардувати Москву. Ну, звичайно, це красиво для картинки було б, але спочатку газорозподільчі системи, а потім як бонус. А, звичайно, там, знаєте, там в куранти залетіти. Так, росіяни дуже, дуже сильно на символи реагують, це правда. Мавзолей там роздовбати той нарешті і так далі.
Україна третій день як припинила транзит російського газу. В Міністерстві енергетики України сказали, що це дійсно така історична подія задля інтересів національної безпеки. Ну і як наслідок уже пишуть про те, що зранку 1 січня у Придністров'ї вимкнули централізоване опалення в населених пунктах регіону. Також там зупинили роботу майже всі промислові підприємства. Разом з цим реакція з Європи. Прем'єр-міністр Словаччини Фіцо вже погрожує навіть обмежити допомогу українцям у його країні. Каже, що Зеленський нібито почав саботувати державні фінанси Словаччини і завдавати шкоди фінансовим інтересам всього Європейського Союзу. Через зупинку транзиту газу збитки для Словаччини, за словами Фіцо, становитимуть 500 мільйонів євро на рік. Як можна пояснити цю нервову реакцію Фіцо? І, до речі, що буде з нашою теж українською ГТС без транзиту?
Ну так, Фіцо, ти ж говорив, що тобі Зеленський пропонував 500 мільйонів з активів. Треба було брати. І так далі. Ось.
Не взяв.
Ну да, ну це звичайно. Ну дивіться, ну Словаччина це такі, знаєте, як в українській є приказка, свинячий голос називається. Дивіться, Словаччина ж пообіцяла, їй ж давали, як і Угорщина, перехідний період як по нафті, так і по газу. Ось, немає проблем для Словаччини купити газ. Але ж вони не хочуть його купувати, тому що там немає той маржі, яка дозволяє фінансувати в тому числі партію Фіца, як і Орбана. Да? Ось, і це дозволяє якраз їм оце от себе так поводити. І тому, коли вони говорять про безпеку Європи, не скажуть, ну так в чому проблема, йди купуй в іншому місті газ, це ж ви ж не знаходитесь в цьому, в якомусь оточенні. Це, звичайно, такі крики, намагання продемонструвати щось, але я не думаю, що Європа буде слухати них.
Ось по Придністров'ю, це там теж історія. Там же газотранспортна система Молдови, своєї Молдови, належить же Газпрому. І ці покидьки, замість того, щоб дозволити газ, наприклад, імпортувати через Румунію, там через Болгарію, Румунію, щоб забезпечувати Придністров'я, вони забороняють це робити. І тепер, що для того, щоб створити там заворушення якісь, незадоволення Придністров'я, там перед виборами, в тому числі, а там, на жаль, мешканці Придністров'я можуть голосувати на молдовських виборах, якщо вони, наприклад, переїдуть на правий берег Дністра. І тому в даному випадку, звичайно, я думаю, що там дотиснуть і буде питання, що будуть продавати все ж таки газ Придністров'я, але знову-таки це буде не російський газ, це буде вже ринковий газ, без оцеї складової. Це значить, що погіршиться фінансове становище Придністров'я. Фактично, Молдова вже буде диктувати умови Придністров'я, а не навпаки. Там же абсолютно дика історія пов'язана з тим, що росіяни давали Придністров'ю фактично безкоштовний газ, так? Вони за це не розплачувались, а борги вони рахували Молдові. Да? От ми даємо своєму анклаву, але він не платить, але ви винні будете. Ну, абсолютно така типова російська схема і так далі. Далі газ йшов на Кучурганську ДРЕС, яка виробляла електрику, якою забезпечувала ще вже вся Молдова. Тому що, на жаль, всі енергетичні потужності Молдови знаходяться на лівому березі Придністров'я. Це Дубосарська ГЕС, яка в тому числі живить металургійний комбінат в Рибниці, і оця Кучурганська ДРЕС, яка працює там і на мазуті, і на вугіллі, і може працювати на газу. І продавала електрику якраз Молдові. Тому там з такий великий клубок. Я думаю, що це дуже гарно, що, скоріш за все, це призведе до кризи Придністров'я. І якщо ще Україна допоможе повернутися додому при цьому регіону, то я думаю, що це буде зовсім добре для всіх сторін. Україна убезпечить свої кордони в Одеській області, а Молдова може отримати взагалі контроль над дуже важливим економічним регіоном, в першу чергу, для них. От, і нам потрібно, щоб там була така ситуація. Стосовно нашої ГТС, ну, дивіться, <clears throat> Я вважаю, що Україна повинна інтенсивно шукати у себе газ, так? Тому що толком у нас газ ніхто не шукав. Росіяни системно саботували цей процес для того, щоб не дати можливість Україні самій бути експортером газу, в тому числі в Європу. І тоді ГТС буде жити в такому форматі, як було, тільки експортувати буде український газ, наприклад, в Європу, припустимо. Да? У нас же там є і перспективи і по біогазу, і багато чого іншого. Тому є там багато чого, як вирішувати це питання. В реверсному режимі працювати може, та, ну і так далі, і так далі. Ну, поки війна, нам вигідніше, щоб, звичайно, газ в Європу не йшов через українську ГТС, ну, принаймні тимчасово. А далі подивимося, як воно буде вибудовуватись.
Угу. Володимир Зеленський дав інтерв'ю і сказав про те, що Трамп може бути вирішальним у завершенні війни. Каже, що він спроможний зупинити Путіна, і сказав, що без Сполучених Штатів Америки будь-які гарантії безпеки для України будуть слабкими. І сказав, от навів приклад гарантій безпеки, який, наприклад, має Ізраїль. Ось цитата Зеленського. Якщо ми беремо ізраїльські гарантії безпеки, то бачимо, як вони відбивають 200, 300, 500 ракет без НАТО, але з авіацією союзників Сполучених Штатів, Франції, Британії, зазначив Зеленський. Пане Тарасе, скажіть, чи можемо ми сподіватися на щось подібне до ізраїльських гарантій безпеки, оскільки, ну, судячи з усього, про перспективу членства в НАТО нам нині не доводиться говорити?
Давайте так. Головним гарантом безпеки Ізраїлю є ізраїльська армія та ізраїльська промисловість в першу чергу. Вони ніколи не сподівалися ні на кого. Вони 20 років впахували на оборонку. В результаті, ну там, наприклад, з 48 по 73 рік вони собі ядерну зброю зробили, якої у них немає, як вони говорять. А вони літаки могли виробляти. Ну, уявіть собі, країна <coughs> станом на 73 рік 2,5 мільйони населення з територією як Київська область, 80% якої взагалі пустелі Негев, так? Випускала літаки, наприклад. Ну, уявіть собі, у Києва є власна літакова програма там, да? Ну, я просто, щоб, ну, масштаби розуміли Ізраїлю і що вони робили. Промисловість, танки переробляли, коли їм британці не давали і так далі. Вони, в першу чергу, ви ж повинні розуміти, що Ізраїлю допомагає, тому що він сильний, так, тому що йому не треба, ну, умовно, там тільки трохи допомогти треба, і далі вони є спеціалістами з делікатних доручень, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Комусь голову відірвати треба там, да, <laughs> в якомусь регіоні і так далі. Україна може виконувати такий функціонал, а в принципі, от українські спецслужби, судячи з усього, вже виконують такі вже на декількох континентах. Там в Африці ми бачили, там Буданов говорив, що він мимо Проходив повз Сирію десь, можливо, а може і не проходив. Ну, правильно, треба це продавати. Далі, у них договір, вони є членами поза НАТО, так? Ізраїль сам не хоче в НАТО. Сам не хоче в НАТО. Чому? Вони вважають, що так їм зручніше, вони самі керують власною безпекою, а не з кимось її узгоджують. Далі, у них є договір про співробітництво, там постійна допомога йде Ізраїлю приблизно 3 мільярди доларів щорічно. Там спеціальні умови закупівлі, наприклад, тих самих F-16, все інше. Ізраїль багато чого робить в американській оборонці, в тому числі. А в тому числі ті F-35 вони беруть участь в програмі. Якщо не помиляюся, шоломи вони там роблять. Один шолом, говорять, коштує всього 400 тисяч доларів, так? А ось і так далі. От на що вони роблять ставку, тобто там прямий договір і зобов'язання допомагати Ізраїлю. Чи може він спрацювати у нас? Можливо. Ну, принаймні, що можна було б використовувати для формули в тому числі. Але чи підуть на це американці, поки що велике питання. Вони, скоріш за все, поки що бачать це, що платити за все повинні європейці. Американці готові продавати зброю. Гарантії безпеки в першу чергу можуть давати європейські ядерні країни, як Франція та Британія. А США будуть присутні, але десь так, за лаштунками, умовно кажучи, але завжди будуть присутні. Тобто поки така схема. А ось чи можливо НАТО? НАТО можливо тільки в кордонах, <coughs> коли Україна буде мати кордони 91-го року. Чи і існує ймовірність кордонів 91-го року? Я вважаю, що вона зростає. З кожним днем вона зростає, тому що я впевнений, що зараз Путін буде бикувати проти Трампа. А Трамп десь може влупити по Росії легенько, як вони думають, а воно може посипатись так швидко, що ми будемо бачити історію з Сирією. Україна повинна добувати інфраструктуру Росії, Москви і так далі, енергетичну інфраструктуру для того, щоб створити там передумови для заворушень. За умов заворушень в Росії, я думаю, що вони будуть так драпати з України, що ми просто будемо дивуватися швидкості, як вони це вміють робити. Ну, жест доброї волі, як вони говорять. І тоді питання в кордонах 91-го року, звичайно, що стане рубо питання прийому України в НАТО, тому що ніяких відмовок, що щось не так в Україні, вже не буде.
Були чутки перед Новим роком якраз про те, що зафіксували в Вашингтоні та Нью-Йорку російський президентський літак. Подейкували, що туди прилетів Патрушев на переговори по Україні з представниками команди Дональда Трампа. Навіть Дмитро Гордон говорив про те, що у нього інсайдерська інформація стосовно цього. Проте він каже, що нібито як переговори зірвалися через позицію Путіна, що він не готовий йти на які-небудь поступки. Так? Навіть не можуть, скажімо так, домовитись щодо стартових позицій. Чи вірите ви в це, пане Тарасе? Як думаєте, чи теоретично до інавгурації нового президента в США, чи можливі хоч які-небудь комунікації, чи ні?
Та вони постійно відбуваються. Я не думаю, що обов'язково через цей літак, там не обов'язково в США летіти, можна в інші країни зустрітися, не так помітно. А вони постійно відбуваються. Але проблема Росії в тому, що Путін особисто висказав думку, яка ну, неможливо її виконати. Коли вони говорять, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Донецьку область, Херсон, визнати їх російськими регіонами. А це повинно зафіксувати підписами США. Україна повинна відмовитись від НАТО. Ну, цю туфту ніколи не підуть. Ніколи в житті США не погодиться тим більше ставити підпис про підрозчленування чиєїсь країни. Щось, знаєте, уроки 38-го року, коли тоді Словаччина, думаю, всі пам'ятають. І тому в даному випадку, звичайно, що немає, вони не співпадають. Тим більш того, Путін відкрито вже глузує з Трампа, коли він його порівняв з Байденом. Ну, я думаю, що більше образи для Трампа, <laughs> щоб його порівнювали з Байденом, немає. Він відкрито говорить, що американці ж скрізь говорять, ми готові на відстрочку вступу в НАТО, але не заперечуємо факт вступу НАТО. А росіяни хочуть, щоб було взагалі зафіксовано, що Україна ніколи не стане членом НАТО. Ну, в цю туфту, це ж і там бігають з цими паперцями, що як вони хочуть скоротити українську армію, щоб надати можливість Україні себе захищати. Ну, ніхто на це не піде. Ну, зараз європейці і американці розуміють одну просту річ. Єдиною силою, гарантом безпеки Європи, так, яка може реалізовувати багато проєктів, <laughs> так сказати, є українська армія. Більше іншої армії немає. Українська армія є гарантом безпеки Європи. І американці, я думаю, що у них така поки що думка, така робоча. Українська армія після війни не розпускається. Ну, хто хоче, залишається там на контракті чи по-іншому, забезпечується зброєю.
Платити за все, звичайно, не американці повинні, а європейці. Оцей стабілізуючий контингент, я б не назвав його миротворцем, теж повинен присутній бути на території України, який матиме статус під захистом 5 статті статуту НАТО. Так? І отак от американці, наприклад, не приховують, що можуть скоротити свою присутність в Європі. І питання буде, а хто на хазяйстві залишається? <laughs> Хто буде займатися Європою? Ну от для американців є українська армія, є українська держава, є українські спецслужби, які можуть реалізовувати от по ізраїльському принципу комусь голову відірвати, наприклад, в Євразії. Ну, оце вже той ресурс, яким Україна активно повинна торгувати і показувати. Нам вигідно це, нам потрібна безпека, нам потрібна армія і нам потрібно озброєння. От що нам потрібно в такому форматі. А які будуть формати гарантій, це поки що велике питання. Але ми повинні знову таки, у нас, знаєте, таке якесь магічне мислення. Говорить, ну НАТО захистити. Та не НАТО захистить, тільки армія наша може захистити. Ви поїдьте до країни Балтії і запитайте у них, вірять вони, що їх НАТО захистить. Ви почуєте там зовсім іншу думку стосовно захистити їх НАТО чи не захистити їх НАТО. Ось, у них є великі сумніви, що їх захистить НАТО. Тому ми з цього повинні виходити, і найкращою гарантією безпеки України є ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів, власне озброєння, максимальна замкненість виробничих циклів, щоб у нас вироблялася зброя. І тоді оце є гарантією безпеки, а не папірці, які у будь-який момент, в принципі, можуть бути розірвані. Тому що це завжди таке питання. Коли ти, знаєш, не хочеш виконувати договір, завжди знайдеш якусь кому з крапкою в договорі, який дозволяє тобі не виконувати цей договір. До речі, як і 5 стаття статуту НАТО. Знаєте, у нас багато хто говорить про, я завжди цитую, говорю, а ви читали 5 статтю? А от почитайте, як вона написана. Там вже написано, що кожна країна бере участь в забезпеченні безпеки відповідно до свого рішення і своїх можливостей, кома, в тому числі військову. Тобто, якщо Німеччина, якщо завтра росіяни почнуть рвати Латвію чи Естонію, а німці, наприклад, надішлють два шоломи по одному на кожну країну з великою стурбованістю, це теж буде вважатися виконанням статуту НАТО. Скажуть, ну у нас не вийшло. І далі НАТО не гарантує відновлення територіальної цілісності. Подивіться знову договір, там бо ніхто не обіцяє. Якщо у вас відтяпають шмат, вам повернуть територію. Там говориться, немає територіальної цілісності. Йдеться про відновлення безпеки блоку. А де вона починається? Коли тільки Естонію захопить, Латвію чи половину Польщі.
Пане Тарасе, як ви ставитесь до інформації про те, що нібито як Асада отруїли в Москві, The Sun з посиланням на російські джерела написав, що, мовляв, звернувся про допомогу ще 30 грудня, як тільки почав сильно кашляти, задихатися, і писали про те, що є всі підстави вважати, що було скоєно замах. Начебто стабілізували стан сирійського колишнього диктатора. І також була інформація про те, що нібито як дали вказівку не афішувати про це і не госпіталізувати Асада, щоб не світився. Як думаєте, правда це? І як, до речі, принагідно запитаю, ставитесь до того, що в нас можуть відновитися нині дипломатичні відносини із Сирією, про це заявив президент Зеленський.
Ну, поки що. Сирію чудово, треба залазити скрізь, продавати скрізь, торгувати зі всіма, не займатися цією херньою, вибачте, коли у нас починають кричати: ну от, а сирійське керівництво сказало, що вони поважають Росію. Слухайте, ну припиніть маячнею займати. Ну, Європа купує російський газ і російські добрива. І що, ми через це не повинні у них гроші брати? Ну, треба бути прагматичнішими, правильно. По Асаду, ну, я думаю, це випадковість. Ну, реально, що, ну, могла захворіти людина, але медицина в Москві така точно не лондонська. І може там щось трапити, що вони просто його залікують, ну, не через своє бажання, а через, ну, просто низьку кваліфікацію. Тому що, ну, вигоди у Путіна зараз вбивати Асада, ну, я не бачу. Чому? Тому що, ну, Янукович же живе, живе, да? І все інше. Ну, якось він же хоче всіх збирати до себе, а якось збирати, потім мочити їх, ну, якось воно виглядає не дуже розумно з точки зору Путіна. Ось так, він свідок є багатьох речей, але ж він у Москві знаходиться, в Москві, контрольований. Якби він поїхав за кордон, там його пришили, оце я повірив, що Путін міг зробити.
Угу. Политтехнолог Taras Zahorodniy, спасибі вам величезне. Друзі, коментуйте наш ефір, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ви не з нами, бережіть себе і до зустрічі.